Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. У мене зараз ранкова кава, така слабенька. Бо я за 2 дня трошки приболіла, трошки температура щось піднялася. Ось таке стан був такий поганенький, то ні відео нічого не знімала, якось було не до цього. Це повезло мені те, що якраз з мами були вихідні, то вона могла з Олежиком там побути, а я, як сказати, відлежувалась. Мені здається, що це просто як перевтома, і воно таке дало. У мене таке бувало, що навіть я не працювала у брата, у мене до цього бувало там раз у рік, раз-два рази в рік, таке було, температура піднімається, десь день-два, до 3 днів таке ломало, трусило і попускало, все нормально, наче нічого й не було. А зараз мало того, що за Олежика то приїжджає, то гастростома його вилітає, то те, то те, то те, то якісь операції, то якось не до цього, і організм, як сказати, так дає збій. Цей збій стався саме оце зараз, літом. Але нічого, прорвемося. Зараз вже без 15 десять. Олежик ще спить, бо він, мабуть, з тиждень дуже погано спить вночі. Може заснути зразу, потім починає крутитися, десь через годинку через починає крутитися, плакати, там щось або щось возмущатися, щось розказувати по-своєму. І спить погано вночі, десь засинав десь 3-4 часа та ближче до ранку. А це вчора заснув, мабуть, годин 12, і це до цих пір ще спить. Щас доп'ю каву і буду йти гріти йому супчик і буду годувати, поки він спить. Завтра брат на продажу мається привезти кавуна. То сьогодні поставили ось такого тента. Ну, типу як шалаш получилось. Якраз мій ріст, навіть ще й вище. Це зняли з цієї машини. Це розпорки все. Це він десь півгодинки як поїхав до себе вже на ставище. А я зараз тут буду все прибирати. Позаношу пилку, сокири, лопати, всі інструменти, в сарай, в гараж. А потім підемо з Олежиком трішки погуляємо на вулиці. А я, поки він буде дихати свіжим повітрям, я буду поливати перець, квіти. У нас зазвичай майори починають цвісти десь кінець серпня, вересень. А сьогодні лише 11 липня, вони вже розцвіли. І дуже багато пуп'янків. Камера навіть не передає ці кольори. Це такий ніжно-фіолетовий, а на камері камера показує, що він рожевий.
Чорнобривці цвітуть. Це ті, що бабуся купляла на базарі насіння. Чи я її купляла. А це купила в агромаркеті. Ну, такі гарні, такі жовті, вірніше, до лимонного кольору були такі повні чорнобривці. Побачимо, що з них буде. А ось моя люфа. Вже почала пускати додаткові батоги. Ну, мені щось здається, що її вже цей рік не буде, бо вона навіть цвіту ще не кинула. Я щось сьогодні втомилася, щось не було сил зовсім готувати. Я заказала собі піцу барбекю. Знайшла чисто випадково в інстаграмі, мені викинули рекламу піцерії «Домовичок». І це заказала перший раз піцу. Яка ж вона ароматна, гостренька. Тут фольга, знизу фольга і пергамент. Як же воно пахне. Всім, хто їсть, приємного. Зараз буду пробувати. Навіть гаряча така, що тільки з печі. Справжня насолода. Гостренька, такий перчик тут такий пекучий. Тісто зовсім тонесеньке і дуже-дуже смачна. Всім, хто з Таращі, рекомендую спробувати. Рекомендую. Я колись пробувала у Форі піцу купляла. У нас тут кафешка є, там теж ми з подружкою ходили, то я там піцу замовляла. І в Києві, коли лежала в Охматдиті, то там з мамою на вечерю купляли піцу. Взагалі такої смакоти не було. А це таке тісто ніжне, ніжне. Поїхали сьогодні на поле накосити люцерки і копнули два куща картоплі подивитися. Це слов'янка, а ця жовта навіть не знаю, як називається, що за сорт. І нарвали ще трішки цибулі. Зараз пообрізаю бадилля, це зелененьке кину в холодильник, буде на салат. А саму цибулю, мабуть, теж кину до картоплі і винесу в погріб. Полила вже огірочки, кабачки. Тут огірочки ще трішечки вже понав'язалися. Завтра треба буде братові дати для малечі. Тут ми якийсь десяток ще виберемо.
Дивлюся, останні, мабуть, років 5 у нас огірки гіркі. Можливо, зразу там вибираємо якихось пару десятків. Ну, вони нормальні, а потім починають гіркнути. І поливаємо їх, і все. Зразу ще вибираємо якихось там пару десятків огірків з грядки. Вони нормальні, там ще можна трошки поїсти. А потім вони стають гіркими. Хоч і поливаємо кожен день, там можемо не полити якусь перчину чи якогось кабачка, але огірки це для нас треба полити кожен день. Втомились, не втомились, заїдає мошка, там комарі, але огірки полити потрібно. І це дивлюся, що пише там на пачках прямо пише, що типа без гіркоти, без нічого, но суть того, що вони всі гіркі. Я казала вже мамі, що навіщо їх садити, якщо ти біля них вкалуєш там і прополоть, і підживить, і все, і поливаєш кожен день, тягаєш ту воду, а вони гіркі. Як можна дешевше даже купити на базарі якесь відро два огірків, і буде тобі, кажу, щастя. Закрутив там, чи замаринував, чи засолив, і все буде хорошо. А так поливаєш, а воно гірке таке, що їсти не можна. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.